Сьогодні, двадцять шостого квітня, секретар Білоцерківської міської ради Володимир Вовкотруб провів чергову зустріч з мешканцями будинку по провулку Грузинський, двадцять три, де тридцятого березня сталася надзвичайна ситуація. Секретар міської ради поінформував жителів про дії місцевої влади щодо соціальної підтримки мешканців, зокрема про виділення коштів з місцевого бюджету на компенсацію вартості оренди житлових приміщень для мешканців, що не мають змоги проживати у своїх оселях. Також зупинився на процесах щодо здійснення технічних експертиз компетентними службами, які надають висновки про подальшу долю під'їзду, який постраждав від вибуху.
Да.
Турбує, що ми не можемо, ну, той стояк, ми не можемо зайти і не можемо забрати хоча б документи і цінні речі.
Зайти другий. Да.
Я мовчу про речі вжитку, але, ну, просто документ.
Обговорили й питання безпеки майна, можливості відновлення документів та отримання компенсацій за втрату власних речей, оплати за комунальні послуги тощо. Представники муніципалітету запевнили білоцерківців, що всі необхідні дії для підтримки жителів даного будинку будуть здійснюватись, враховуючи чинне законодавство та за умови тісної співпраці і розуміння між владою та постраждалими.
Дуже активна зустріч, тривала більше години. В ході зустрічі було живе спілкування, тобто мешканці мали можливість задати всі питання, які їх турбують. Більша частина питань на сьогодні вже нами вирішена. Є питання, які індивідуальні, які потребують індивідуального підходу і вирішення. Тобто, фактично, сьогодні, з свого боку, міська влада робить все, що в межах законодавства і в межах можливостей для якомога швидшого вирішення цієї надзвичайної події, яка сталася за цією адресою.